Renault Master, максимальна база, свіжо пригнаний зі Швеції 18-го року. З мотором 150 2.3. 2.3 мотор 150. Оригінальний пасажир 8 плюс 1, тобто 9 місць. Чисто. Брався. Ай, брався. Організації ці, що я вже задолбався це розказувати. Організації, де інвалідів возять. Дом престарелых, чи як у них там називається. Дом. Ну, цих пенсіонерів їхніх. Так, от так, пробіг оригінальний 340, машина багато не їздила. В основному, чого стоїть 4 сідушки, бо це інвалідиків туди грузять, коляски там оставляють. Так, хорошо. Коляски там оставляють, то по 4 чоловіка їх возять. То їх в супермаркети возять на суботу-неділю, то їх возять в госпіталь, там ще кудись там возять, не знаю. Якщо, може, таку машину треба буде вам теж для інвалідів, то сідушки ми додамо. Знайду я сідушки, щось примайструємо там. От. Так, далі пантус теж, якщо треба, то знайду пантус, щоб ззаду загружати інвалідів. Якщо кому десь, як в мене брали на школьні автобуси, то тільки прийдеться додати ці сідушки, щоб були вони з ремнями, щоб діти безпечно їздили. Так, якщо контрабандист, там львовський, дивіться, прекрасна машина, яку в мене берете. Львівські, волинські, там оці от пацани. Це ж сама машина, вона на пневмо, вона стоїть з датчиками пола. Скільки ви б сюди нагрузили, бо тут стоять оригінальні подушки, оці 10-тонники. Скільки ви не нагрузили, отак завжди буде машина стояти. Отак, як зараз в даний момент стоїть машина, вона завжди так буде стояти. Датчик пола спрацьовує, як тільки машина сідає десь там на, не знаю, може бути тако на сантиметра два, там, датчик пола його вирівнює. Що передній, що задній вирівнює. І все, заїжджаєте собі на митницю, і все завжди як 2 тони влупите сюди свободно якогось товара. І це гарно заїжджайте, ніяких, і так як пасажир, і ніяких проблем немає вам з цими всякими вагами, з тими ділами всякими. Так, зараз буду показувати, що тут є. Що тут є? Резина вже вам зимня. Тут воно погано видно, вона геть шипована.
Так. Ай, не знаю. 20% зносу. Бо навіть шипи ще не стерлися. Ці от вся однакова резина. Так, вже буду звідси показувати. Оце вам салончик, оце коврики з цього, отам батарея, ото ззаді є пічка. І якщо треба, щоб та вона в якихось там трьох режимах працює, температуру вона регулює. Кондиціонер тут є на місці, він працює. От. Так. Ну і та батарея, що вона гріє. Вона як, ну, гріє батарея, да й все там. Так, що ще тут вам показати? Все, салон. Дивіться, ніде не протерте. Оці навіть свої оці заїзди інвалідні. От, то вони теж. Якщо хтось захоче робити тут сідушку може, то тут просто більшу ножку поставити, да й все, добрий буде захід. Просто добре, удобно людям буде. От. Все, пластики ніде не пошкоджені, ні справа, ні з лівої сторони, всякі оці поручні є. Стеля в ідеалі, стеля там світло є, ночне, днівне. От, навіть датчик є температури. А, то він для цього, напевне. Це датчик температури, щоб вона десь там, напевно, в салоні не перегрівалася, бо я ззаду дивлюся, стоїть. Так, тут все ясно. Йду назад. Двері закриваються нормально, не треба не гримати нічого, все добре. Йду назад. Йду назад. Двері отак, як в інвалідків, бачите, що вони отак раз. І тут ви навіть можете розслабити булочки, тільки тако відкрили, а воно саме собі раз і пооткриває вам двері цією гідравлікою. Так, оце про цю печку я говорив. Отут, де ці полоски, бачите, як є кріплення оцього, оцих сідушок. Їх можна ставити, як хочете, в ряд ставте, поперек, як вам тільки не вздумається. От тут ще щось, якісь кнопки є. О, світло тут ще віддільно. Ззаду, якщо треба буде. І тут ще щось. Оп. О! Щось я на... А! Все поняв. Це для інвалідів треба. Запрацював компресор. От. А ну-ка ще раз попробую.
Оця кнопка, оце бачите, хай хитається машина. Це вона для інвалідів, щоб опускати якось машину там чи регулювати, не знаю. Все, з цим все ясно. Компресор працює, компресор качає, бо тут є дополнительний компресор. Так, отут оце він качає зараз, бо там є ресівери 4 знизу. Так, кому треба буде дітей перевозити, пожалуйста, тут так будете перевозити. Кому треба десь, якщо десь на лоха там спрацювати по місту, проїхатись десь чи по якомусь, все оці от, як будто ви вже перевозите дітей. От. Так. Так. Так, тепер тут показую. Тут показую, так, сідушка пілот, мультируль, 340 пробігу. Оце працює компресор. От, а отут є регулювання, де можна піднімати машину. Оце середня, де зараз вона стоїть синьою кнопочкою, то вона, це так нормально їздити. Машину можна піднімати. Якщо вам треба, щоб ця машина була ще вища, то датчики пола регульнути, вона десь там ще може піднятися чуть ли не на 10 сантиметрів. От, можна ще опустити трошки, можна ще підняти, можна на бік машина, щоб впала, щоб інваліди заїжджали. І може бути задок з копит падає і все, і задок робить. Так, що тут є? Кондиціонер є. Зараз. Ну на тобі. А, ключ. Так. Так. Кондиціонер є, працює. Круїз працює, електрика працює, датчик світла, датчик дощу, бортовий комп'ютер. От, далі ще вам зараз покажу мотор. От. Компресор накачає на 7 атмосфер і відключиться. Так. Моторчик. Все, дивіться, моторчик не митий. Все нормально, чисто працює, антифріза, там масла немає. Коробочка чистенька, як новенька. Ну і тут все нормально. Машина ніде не фарбована, все в прекрасному робочому стані. Так, як обично завжди я розказую. Як обично завжди я розказую. Так.
Починаю. Пробіг оригінальний, 100%. Ще я скину номер кузова. І по цьому реєстраційному номері пробивайте по CarInfo. З мотором проблем немає, коробка проблем немає, з демпфером проблем немає, полуосі не хрустять, резина добра. Електрика все в порядку, ніяких там зауважень по машині немає. Так що кому треба такий автомобіль, звертайтеся, оригінальний пасажир. Вот. Так що жду ваших дзвінків.